Для військового ікона, яку запропонуєш?
Вообще, великого розміру чи маленького?
Давай в здорову.
Здорова, дивись, ікона, по-перше, з сертифікатом буде йти. Ікона Георгія Побідоносця або Юрія Змієборця, як її перевели українською мовою. Це ікона вилита з металу, повністю покрита сріблом. І зверніть увагу, як гарний зроблений німб в позолоті Господа, який дивиться на Георгія з облаків. Потім німб Георгія в позолоті. І спис також його в позолоті. Накладка в позолоті, об'ємна, велика ікона, закрита склом, з білим таким гарним підрамником. До речі, гарно поєднується з класичною коричневою рамою. Оце, я думаю, буде, якщо хочете великий подарунок, ну, велику ікону, то це буде класний подарунок, тому що Георгій являється покровителем військових. До нього.